Сядь рівно і зручно. Заплющ очі. Постарайся ні про що не думати, а ніби слухати своє тіло. Твоє тіло стає важким, розслабленим, легким. Вдихни багато повітря і повільно видихни. Вдих і видих, вдих і видих. Уяви, що на твій носик сідає маленький світлячок. Потім він перелітає на ноги, рахує пальці на ногах, а тоді лоскоче усю праву ногу, а потім ліву. Світлячок ласкаво пестить тебе, і ноги стають ніби дуже сильно втомлені та важкі. А потім він перелітає на твій животик, груди, хребет, торкається плечей, тулуба. Світлячок торкається твоїх пальців на руках, цілує кожен пальчик лівої руки, а потім правої. Погладив повністю усю ліву руку, а тоді праву. І вони теж стали важкими і втомленими. Вони відпочивають і набираються сили.
Твоя голова теж розслаблена. Світлячок розслабляє очі, рот, щічки, лоб, а потім перелітає і сідає наверх голови. А тепер уяви, що це не просто світлячок, це справжній диво-чарівник, який може зробити справжнє диво та забрати усі твої страждання і хворобу, який здатний допомогти тобі подолати цю хворобу, оздоровити твоє тіло повністю з ніг до голови. Уяви, що твоя хвороба – це чорна кулька у твоєму тілі, і вона може просто покинути твоє тіло. От і все. Подивись, як світлячок забирає цю чорну кульку з твого тіла, і вона летить далеко-далеко. Він відносить її у царство світлячків, і ця кулька зникає там, бо там дуже багато світла і любові. І тепер на твоєму тілі жодної чорної кульки. Воно чисте, яскраве, світле, повністю очищене. Настільки яскраве, що ти і сам став як той світлячок. Уяви, відчуй це тепло і сяйво. Усе тіло світиться, мов сонечко.
Відчуй тепло, сяйво, що дарує тобі сили, дарує радість, здоров'я, щастя. Це світло очищує усі куточки твого тіла. Тобі тепло і приємно. Ти здоровий та щасливий. Посміхнись і відкривай очі.